Друзі, усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні млинці 3 склянки. Готується дуже просто та швидко. Також покажу, який чудовий, легкий, дуже смачний десерт можна з них приготувати. Якщо ви це спробуєте, ви будете просто у захваті і готуватимете це щодня, тому що це просто неймовірний десерт. Друзі, підтримайте мій канал своєю підпискою, ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно. Також не забудьте поділитися думкою у коментарях. Беремо 2 яйця, додаємо 1 склянку борошна, у мене склянка 200 мл, та перемішуємо все до однорідної консистенції. Далі вливаємо 1 склянку молока кімнатної температури та 1 склянку кип'ятка. І знову все перемішуємо. Всипаємо 70 г цукру, дрібку солі та додаємо пів чайної ложки соди. І знову все перемішуємо до однорідності. Розігріваємо пательню, змащуємо її вершковим маслом та починаємо смажити наші млинці. Смажаться вони дуже легко, дуже просто та дуже швидко. Абсолютно не прилипають до пательні. Виходять золотистими, красивими та дуже-дуже запашними. Далі готуємо крем. Беремо 100 г сиру маскарпоне, вливаємо 50 мл вершків 30% жирності та додаємо 2 столових ложки цукру. Збиваємо це все міксером приблизно 1 хвилинку до однорідності. І ось такий густий, дуже ніжний, такий повітряний і дуже смачний крем у нас з вами вийшов. Далі беремо 5 млинців, викладаємо їх один на один та викладаємо зверху на млинці наш крем. Лопаткою його розподіляємо та зверху на крем викладаємо улюблені фрукти. Я взяла полуницю, банан та лохину. Ви, звичайно, можете взяти фрукти, які подобаються більше вам. І ось таким чином загортаємо края. Обережно загортаємо наші млинці у рулет. Далі загортаємо його у харчову плівку, загортаємо доволі щільно і кладемо до холодильника на 1 годинку, щоб рулет краще тримав свою форму. І, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Рулетик дуже гарно тримає форму, дуже гарно ріжеться.
Всередині гарно видно всі фрукти та млинці. Дуже-дуже ніжний. Друзі, це дуже смачно. Це чудова ідея для сніданку, також для десерту на святковий стіл. Обов'язково спробуйте, я впевнена, вам дуже-дуже сподобається. Це такий літній, легкий, дуже смачний десерт. Усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.